Барбара Космовська народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Я вперше зустріла людину, яка не кричала, не лякала, а намагалася вислухати. Якби люди знали, скільки від цього залежить, жити було б легше. Барбара Космовська. Сторінки життя та творчості. Чи знаєте ви, як важко бути підлітком? Звісно ж знаєте. Чи були у вас колись проблеми з батьками, однолітками, учителями? Напевно, були ще й будуть. Як же здолати зовнішні та внутрішні труднощі, які ми переживаємо у своєму житті? Тут немає конкретних порад, але хороша книжка завжди стане в пригоді. У творах польської письменниці Барбари Космовської ви зустрінетеся зі своїми однолітками. Барбара Космовська народилася двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в місті Битові, Польща. Навчалася в Гданському університеті, працювала вчителькою польської мови в рідному місті. Згодом сферою її наукових інтересів стала художня література для молоді. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році захистила кандидатську дисертацію на тему «Між дитинством і дорослим життям» про романи Зофії Урбановської. Письменниця добре обізнана з життям молодих людей, які стали головними героями її творів. Хоча вона почала писати в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, її перший роман «Голодна кішка» було видано лише в двохтисячному році. З того часу вийшло друком понад півтора десятки її романів, найпопулярніші серед них «Буба» дві тисячі другий рік, «Буба. Мертвий сезон», «Позолочена рибка» дві тисячі сьомий рік та інші. Дилогію про Бубу молодь Європи любить за те, що авторка з великою увагою поставилась до підлітків. Вони складні й вразливі, подеколи незрозумілі батькам і самим собі, заговорили у творах Барбари Космовської сучасною мовою про те, що глибоко приховано в душі, про перше кохання і розчарування, про пошуки себе та змісту буття, про стосунки з дорослими та своїми однолітками. Юні герої в романах мисткині живуть у реальному світі, де, на жаль, подеколи зникають справжні почуття, де люди більше цінують гроші, аніж духовність, де ніхто нікому не потрібний. Проте письменниця вірить у сучасну молодь. На її думку, підлітків не треба надто повчати й обмежувати їхню свободу. Їх просто треба любити та прагнути зрозуміти. І тоді вони в усьому розберуться самі, зможуть зробити світ довкола себе добрішим і людянішим. А ви як вважаєте?
Українські читачі ознайомилися з книжками Барбари Космовської про польську школярку Бубу в перекладах Антоняк, які дуже легко читати. Вони відтворюють стиль спілкування сучасної молоді. Роман Буба. Дорослі та діти. Відкриваючи книжку Барбари Космовської, ми потрапляємо у світ сучасної сім'ї. Дія відбувається в Польщі, проте кожен з нас упізнає в колізіях польської родини власні проблеми та життєві ситуації. Розповідь ведеться від імені головної героїні твору шістнадцятирічної школярки Агнешки, яку називають у сім'ї Бубою. Поруч з Агнешкою багато дорослих – мати Марися, батько Павел, дідусь Генрик, сестра Олька та її чоловік Роберт, сусіди Вальдек і Віолета Манчаки, хатня робітниця Аня Бартошова та інші. Однак між ними немає справжнього порозуміння й довіри. Художній світ, змальований Барбарою Космовською, є ніби порожнім для Буби. Ніхто не цікавиться тим, як вона живе, навчається в школі, як почувається, про що думає, що її хвилює. Усі забули навіть про її день народження. Атмосфера духовної порожнечі панує в будинку, ущент наповненому людьми. Немає теплих стосунків і між батьками Буби та її дідусем Генриком, котрого дорослі діти прагнуть контролювати і навіть намагаються відібрати пенсію. Із сусідами-манчаками сімейство Агнешки поєднують не дружні стосунки, а лише гра в бридж і суто прагматичні інтереси. Манчакам подобається смачно поїсти в домі Марисі й Павела або з приємністю провести час. Утім, у відвідинах манчаків немає душевності й щирості. Вони більше приділяють увагу матеріальному, зовнішності, одягу, прикрасам, автомобілям тощо. Напевно, ви також зустрічали у своєму житті таких людей. Родина Буби не бідує, її мати – відома письменниця, авторка жіночих романів, а батько працює на телебаченні. Проте основні конфлікти твору відбуваються не через нестачу грошей, а через брак духовного зв'язку між людьми. Тому Буба не випадково порівнює свою сім'ю із симфонічним оркестром, у якому втрачено гармонію. У творі постійно сваряться між собою батьки Буби, її сестра Олька зі своїм чоловіком, сусіди. Приводи для сварок, як правило, дріб'язкові, але вони спричиняють постійне напруження, через що Буба страждає і добре почувається лише за зачиненими дверима своєї кімнати.
Дорослі, змальовані в повісті Барбари Космовської, постають смішними й трагічними водночас. Так про них каже мудрий дідусь Генрик. У кожного з них є свої вади, але є й позитивні якості. Письменниця прагне не засудити сучасних дорослих, а придивитися до них, спробувати їх зрозуміти, як це зробила Буба. Навіть якщо дорослі не завжди справедливі, вони все одно мають право на власне життя, помилки, розуміння і прощення дітей. Але для цього треба мати мудрість як дорослим, так і дітям. Сучасний світ складний, заплутаний і непередбачуваний, стверджує письменниця. У ньому не можна поділити людей на хороших і поганих, вони всі різні. І тільки любов здатна відновити сімейні стосунки. У фіналі твору помирилися батько й мати Буби, а також сестра Олька із чоловіком. Нарешті мрії героїні про щасливу родину здійснилися, однак для багатьох її однокласників ці мрії нездійсненні. У нашому класі більше розлучених батьків і матерів, аніж тих, які живуть разом, із сумом констатує Буба. Це одна з болючих проблем сучасності, яку порушила письменниця у творі. Образ юної героїні. Якими є герої нашого часу? Барбара Космовська створила образ звичайної дівчини Буби в її стосунках із родиною та шкільними товаришами. Вона не була ані вродливою, ані гарною, ані високою, ані низенькою. Це пересічна школярка, яких так багато у Польщі, в Україні й інших країнах. Дівчина має успіхи в грі в бридж, але не може впоратися з вправами на фізкультурі та із фізикою. Буба спочатку постає дуже нещасною, болісно переживає родинні негаразди, а також перше кохання, без відповіді і зраду найкращої подруги. І все це приголомшило її майже одночасно. Заради Адама Куницького Буба готова сидіти годинами біля телефона, знайти будь-який привід, щоб тільки побачитися з ним. Однак він не помічав її, віддавши перевагу найпривабливішій дівчині в класі – Йольці. Улюблені книжки й музика допомагали Бубі долати самотність і відчуженість, а ще дідусь Генрик, з яким вона завжди могла відверто поговорити. Бубу не чули й не помічали батьки, вони взагалі ніким не цікавилися, крім себе. Протягом роману Буба дорослішає, поступово розбирається в собі, однолітках і своїх почуттях. Вона навчилася розрізняти справжнє й фальшиве, виросла зі свого уявного кохання до Адася і доросла до відкриття дорослого світу через любов до Мілоша.
Пройшовши школу виживання і набувши певного життєвого досвіду, Буба може тепер порадити Адаму Куницькому: ти повинен сам вирости з Йольки, Адасю. Справді, кожна людина проходить свій шлях зростання. Звичайна дівчина Буба виявилась насправді незвичайною. Незважаючи на те, що, за її словами, зараз усі схожі одне на одного, вона залишилась сама собою, справжньою. Можливо, саме тому Буба так болісно переживає відсутність справжнього у навколишньому світі, тому песик-добавка сприймається нею теж як частина справжнього і природного начала, на противагу фальшу. Дідусь Генрик повірив у здібності онуки і відправив її на чемпіонат Польщі з бриджу, де Буба перемогла. Це значно підняло її авторитет в очах однокласників, проте вона залишилась тією самою Бубою, доброю, відкритою, уважною до інших. Дівчина здатна співчувати Агаті, проблеми котрої набагато складніші, бо та зіткнулася з алкоголізмом і жорстокістю батьків. Буба не тримає зла на Йольку, котра, крім Адася, ладна захопити й Мілоша. Буба помирила сестру Ольку з Робертом, а головне, вона завжди обирає внутрішню гідність і порядність. У фіналі твору звучать казкові мотиви. Буба, як попелюшка, збирається на бал, тобто на дискотеку. Як позитивна героїня винагороджується коханням принца, тобто Мілоша, у якому вона роздивилася щось справжнє. Кохання Буби змінило її саму та Мілоша. Він досяг значних успіхів у навчанні саме завдяки їй, а вона поруч із ним відчула себе впевненішою і вже не самотньою. Так і має бути. Той, хто не втрачає своєї внутрішньої сутності у випробуваннях, досягає щастя, вважає письменниця, і не тільки в казках, а й у реальному житті. Зауважте, книжки Барбари Космовської відзначені престижними преміями Польщі та світу. Головна премія на конкурсі «Повір у силу фантазії» дві тисячі другий рік, перша премія на літературному конкурсі імені Астрід Ліндгрен дві тисячі сьомий рік та інші. Могутній Пігмаліон. Дідусь Генрик. Одним із найкращих образів роману Барбари Космовської є дідусь Генрик. Ніхто не знає, скільки йому років. Він має почуття здорового гумору, що дає змогу йому й іншим долати різні перешкоди. Дідусь Генрик допоміг Бубі усвідомити складність сучасного світу. Інколи трапляються речі, яких не міг би уявити жодний пристойний філософ.
Він зрозумів смуток Буби напередодні шкільної дискотеки. У неї не було святкового вбрання. Відчуваючи себе могутнім пігмаліоном, котрий створив міфічну красуню Галатею і вдихнув у неї життя, дідусь Генрик виступає також у ролі античного майстра і сучасної феї, що дарує попелюшці нашого часу нову сукню, у якій вона відчула себе по-справжньому щасливою. Розповідаючи про теплі стосунки дідуся Генрика та Буби, письменниця утверджує ідею про те, що світ може перетворитися на справжню казку завдяки добру, людяності й порозумінню. Важливо любити людей. Моральні проблеми твору. Барбара Космовська порушила у своєму творі чимало важливих проблем сучасності, відчуження й самотність особистості в суспільстві, стосунки дітей і батьків, ставлення до людей літнього віку, стосунки в школі, дорослішання та входження в великий світ, перше кохання, розлучення і необхідність збереження почуттів. А ще такі важкі й болючі проблеми нашого часу, як залежність від алкоголізму, жорстокість, надання переваги матеріальному натомість духовному тощо. У повісті не запропоновано вирішення цих проблем, кожний з персонажів твору переживає їх по-своєму. Хтось ніби граючись на дитячому майданчику, хтось не помічаючи їхнього існування взагалі, а хтось серйозно й глибоко, як Буба. Нікого не повчаючи, авторка тим часом пропонує нам, своїм сучасникам, дивитися в знайомий реальний світ і бачити в ньому не тільки те, що ззовні, а те, що приховано за звичайними життєвими ситуаціями. Краса слова, жанрова своєрідність твору. Буба – яскравий зразок сучасного молодіжного сімейно-побутового роману. Основна форма розвитку сюжету – діалоги та життєві ситуації, що подані крізь призму бачення юної героїні твору, поєднання прямої і непрямої мови, розповідь від першої та третьої особи дають можливість авторці переходити від однієї точки зору до іншої. У такий спосіб вона утверджує думку про те, що сучасний світ є неоднозначним і строкатим. У ньому багато різних думок і позицій, тому кожному персонажеві потрібно докласти зусиль, щоб знайти в ньому своє місце. Письменниця уважна до розкриття психології сучасників, до їхнього не тільки зовнішнього, а й внутрішнього буття. Тому роман «Буба» можна назвати ще й психологічним. У творі є ознаки й гумористичного роману, бо тут багато кумедних ситуацій і жартівливих оцінок. Живий і доброзичливий гумор дає змогу виявити прихований зміст образів і подій, стає засобом подолання реального трагізму світу.
Коли люди сміються над собою, вони позбавляються всього того, що їм не потрібне і заважає бути щасливими. Роман Буба «Мертвий сезон. Образ сучасного світу». У другому романі Барбари Космовської героїня дізналась про те, що на світі існують ребекки, які народжуються для того, щоб буби не могли спокійно спати. Мілош закохався в дівчину, з якою познайомився влітку в науковому таборі. Ребека була дуже вродливою та впевненою в собі, а Мілош через неї віддалився від Буби, став примхливим і неприємним. Це завдавало великого болю героїні, утім не тільки це. Світ, що донедавна звичний і зрозумілий для Буби, хоча й не без проблем, змінився, стали іншими й люди, які оточують героїню. Тато втратив роботу на телебаченні, що значно погіршило його психологічний стан і стосунки з матір'ю. Сестра Олька ризикувала втратити шлюб у пошуках вигідного місця роботи. Навіть дідусь Генрик, з яким Буба могла раніше порадитися, теж на її подив змінився. Він вирішив придбати комп'ютер як протиотруту від домашньої самотності й байдужості. Отже, Буба залишилась одна зі своїми проблемами. Вона мусила шукати вихід в атмосфері відчуження й самотності. І сама ж повинна була виробити власну позицію щодо тих змін зі світом і людьми, що відбулись на її очах. Це стало перевіркою її внутрішнього єства. У своєму романі Барбара Космовська втілює думку про те, що хоча світ і люди довкола нас змінюються, ми можемо впоратися із цими змінами, якщо збережемо в собі людяність, порядність і власну гідність. Уперше юна героїня стикається не тільки з домашніми і шкільними питаннями, а й з напрочуд складними дорослими проблемами. Через свою героїню Бубу Барбара Космовська закликає уважніше придивитись до тих, хто слабший, у кого не вистачає сили боротися із вадами, і простягнути їм руку допомоги, підтримати і зрозуміти. Сучасний світ, який постійно змінюється, змінив і Бубу, але пройшовши нелегкі випробування, вона стала духовно міцнішою та впевненішою в собі. Допомагаючи іншим, дівчина знайшла справжніх друзів, визначила сенс свого існування. У фіналі твору всі герої готуються відзначати свято Миколая, що є одним із найбільших свят у християнському світі. Буба збирає друзів – Мілоша, Агату, Стася. Вони дарують одне одному подарунки, і кожний з них відчуває зустріч із справжнім дивом, дружбою, що стало опорою в житті.
Дива відбуваються і з іншими персонажами. Дідусь Генрик і тато Буби нарешті змогли позбавитися від неприємної комп'ютерної залежності, повернутися до нормального життя. Мати й тато героїні теж помирилися, і мама навіть згодна фінансувати татову нову телепередачу, щоб він повернувся до улюбленої справи. У домі Буби на свято Миколая встановлюється мир і злагода, і в цьому є заслуга Буби, котра була напрочуд тактовною і мудрою стосовно інших. Тема вибору особистої позиції. Найважливішою темою у творі є проблема вибору власної позиції в житті. Кожний вибирає її, керуючись своїми уявленнями про світ. Але водночас, як вважає авторка твору, якщо ти помиляєшся, у тебе завжди є шанс виправити свою помилку і знову зробити спробу стати на правильний шлях.